Друзі, друга партія матчу чемпіонату Вінниці 2026. Вінницька обласна СДЮШ ШВСМ, вони ближче до нас, знову ближче до нас. Ну так вийшло, просто в першій партії я завжди знімаю з цієї позиції, але у першій партії там просто ось такі промені сонця були, вони заважали хорошу картинку. Я в другу партію перемістився сюди. І виходить, знову у нас перед нами команда Вінницької обласної СДЮШ, а на протилежному боці команда «Вінницький фаховий коледж НУХТ» Вінниця. Перша партія 25-17. Школа виграла у коледжа. А зараз рахунок 1-1. Валерій Калина, перший суддя матчу. За суддівським столиком працюють дівчатка з, принаймні там бачу Катерину Довгалюк, з вихованицю Світлани Старова. Блок Віктору Шевчуку поставили. Другий номер. Ну, ось друга результативна дія в цьому матчі. Як для потенційного лідеру команди на пару з Богданом Помагайдо, то маловато, звичайно. Кримовський закривають. Ну, ось так. Це може бути такий переломний момент. І правильно, тайм-аут Васифа Талибова за рахунку 1-4. Ну і по ходу першої партії школа програвала більшість. Там десь до рахунку щось 15 програвали. Потім доволі впевнено завершив першу партію 25-17. Це матч третього туру. Він дещо перенесений. Мав бути відбутися минулу неділю, тобто 16 листопада. Але керівництво Вінницького фахового коледжу НУХТ звернулося до організаторів з проханням перенести, бо ряд волейболістів, як вони сказали, захворіли хлопці. Захворіли. Але в цей день також грала вища ліга. Команда МСП. Блокують третій поспіль блок 5-1.
Можливо, будуть заміни у школи. Андрій Мазур. Прийом Віталія Христофора. Знову блок! Ну що таке? Одинарний блок Руслана Тищенка. Ну, я не знаю, чотири поспіль блоки. Це, я не знаю, це просто якийсь феноменальний результат для чемпіонату Вінниці. Андрій Мазур. Прям Шевчука, Юрчак, Кремовський нарешті. Забиває Кремовський. Не встиг блок на цей раз і 2-6. Віктор Шевчук. Ну, треба відіграватися. Віктор Шевчук, нова подача. Є прийом. А тепер блок Артема Кремовського. У нас в залі погас світ. Друзі, бачите, яка сьогодні ніч була, які попередні ночі. Російська сволота. Перші три букви СВО, да? Сволота. Намагається, ну, знищити нас, знищити перш за все. І в основному морально, ментально, психологічно. А ми граємо в волейбол, ми робимо свою справу. І хлопці готуються захищати батьківщину. Підтримуючи, ну, принаймні себе фізично, морально, бо вигравати, навчитись перемагати треба, якщо ти вмієш перемагати в спорті, якщо ти виборюєш перемогу, якщо ти в кожному епізоді стаєш сильнішим за суперника, то ясно, що і коли, не дай Боже, цим хлопцям знадобиться взяти зброю в руки, то вони вже будуть готові, принаймні морально, фізично, перемагати вже не суперника, а ворога. Ну, ось те, про що я казав, хлопчик з номером 2 на футболці. Один удар, один блок за, ну, майже за півтори партії. Шевчук. Розподавався Шевчук, рахунок 6-6. Христофор зараз прийняв цей м'яч. І блок Кремовський. Закрив Кремовський другого номера.
Ось другого номера привезли сюди десь за ту частину України, а Кривовський свій вінницький. Ну таке, знаєте, от зараз ми можемо пересвідчитися, ну, от, яка концепція формування клубу, майбутнього клубу МХП, або може бути будь-яка назва цього клубу, там Добродій, чи Епіцентр, чи Житичі. Яка концепція краще? Формувати зі своїх виконавців чи привозити хлопців з усієї України? Я не кажу з усього світу, ну це поки що до цього не готові у МХП. 7-7 рахунок. Простенька подача. Міщенко. Блок від Богдана Помагайбо. 8-7. Слід зазначити, що все-таки блок працює у цій партії Вінницького фахового коледжу. Пом'якшили блок, але не буде атаки. Це з боку Помагайбо, ну, там торкання сітки, антени, а можливо кидок. Ну, щось таке було. 8-8. На подачі Данило Шевчук. З Козятина, до речі. Правильно сказати. Ні, друзі, ситуацію відіграли. 8-7 на табло, на подачі. М'яч в ауті. Ось тепер 8-8. Подача була Шевчука. Помагайбо, влучає Помагайбо в майданчик. Хоча у мене інша точка зору. Ну, ладно, судді видніше.
Олександр Нечипорук. Центральний блокуючий, перший темп. Ну, перший Саша пробиває, забивав уже Шевчук у першому сеті. Хотілося б, щоб було різноманітніше. Ми ще не бачили виконання Вінницької обласної школи атаки пайпом, атаки за другої лінії. А Помагайло забиває. Невдалий зараз блок вибудували підопічні Васифа Талибова. 10-9. Є прийом. Міщенко, ну. 11-9. Не краща позиція була для атаки, не краща була друга передача. Ну, ось так є, як є. 11-9. Ковач. Знову на Міщенка, Міщенко не влучає. Ну, мені здається, що треба було зараз Юрію Юрчику трішечки урізноманітнити атаку. А так 12-9. І забиває Нечипорук. Грамотною скидкою. 10-12. 10-12. Аут. Цей раз точно аут. Біля моєї ноги м'яч приземлився. Від рук Богдана Помагайбо 11-12. М'яч в аут. Валерій Клина показує. 13-11. На подачі Богдан Помагайбо. У нього силова. Непогано. Прийом Христофора. Наймолодший на майданчику Віктор Шевчук. 12-13. Віктор Шевчук. Нечипорук був на подачі. В аут пробиває Олександр. Ну що ж, пішли аути з нападаючих ударів. 13-13 рахунок.
І тайм-аут Володимира Керницького за рахунку 13-14. Команди скільки? 14 я нарахував на розминці. Ну і там багатенько хлопців. Зрозуміло, що не всі виходять на майданчики. Була заміна у Вінницького фахового коледжа. Виходив на майданчик Чеботар, якщо не помиляюсь. А у школи поки що не було замін. Ну там 10-й рік народження. Ну і В'ячеслав Кушнір 9-го. Дублюють склад. Невдалий прийом від другого номера. Можливо, у себе в місті, звідки він приїхав, він там і краще грав. На мій погляд, не виправдовує. Можливо, хвилюється. Бо Вінниця одна зі столиць волейбольних України. І так просто себе тут показати. 14-15. Коледж на подачі. Міщенко, невдалий прийом. Ну, пробиває другий номер і заробляє третє очко в цьому матчі блокаутом. От у нас блекаут, світло виключили, а блокаутом другий номер таки заробив очко. 15-15. Є прийом Міщенка на цей раз вдалий. І тепер блокаут від Данила Шевчука. 16-15, попереду Вінницька обласна СДЮСШ. Якщо не помиляюсь, в минулому сезоні команда посіла четверте місце в чемпіонаті Вінниці. Скидка від Мазура не пройшла. А пройшов блок від Руслана Тищенка. Андрій Мазур. Невдала скидка, скидка в Аут. 17-16. Колос попереду. Віктор Шевчук. Ось такий у нього ритуал, бачите. Це буде силова. Прям. Знову невдалий прийом другого номера. Ну і школяри реалізували цю помилку. 18-16. Шевчук, силова. Ну, сітка була у Андрія Мазура, сітка була. 19-16. Плюс 3. І це вже перевага. Плюс 3 за такої гри. Такої щільної гри це вже перевага. Прийом Помагайба. Це Тищенко. А чим займався Данило Шевчук на блоці? Ну, начебто або означав блок, але 17-19. Ось бачите, і подачі немає другого номера цього разу. Напомилявся сьогодні хлопчик. А це гравець основного складу. Данило Шевчук, 20-17. 21-17. Ну, тут не знаю, наскільки досвідченіша команда Вінницької обласної СДЮСШ. Ну, да. Трішечки так. 21-17. Ні, не проходить подача Данила Шевчука. 18-21. Ну, такі зараз такі моменти гри. Визначальні моменти другої партії. Руслан Тищенко на подачі. 18-21. Прийом Міщенка не ідеальний. Не то, що не ідеальний, а поганенький. Христофор Міщенко. Ну, зачепились. Хороший розіграш має бути. Піднімається м'яч. Помагайба. Міщенко, ні, це хаотична гра, пішла в другу лінію Шевчук. Ні, цей м'яч приймає. Блок Нечипорука, відзначимо. М'яч в ауті.
Грамотно зараз зіграв. Хто там, я не знаю, Вітя Шевченко, да? Пригнувся буквально і взявся на шаг. Ось, друзі, увага, заміна. Володя Остапенко виходить на майданчик. 10-го року народження. Син відомого футболіста Вінницької Ниви Олега Остапенка, нині тренер. Мама волейболіст. Ось пішла подача. Блок Юрчака, Помагайба, 19-22. Ну що, Остапенко на майданчику. Знову заміна. Ну, побував на майданчику, доторкнувся, подав. Юрчак, Міщенко. Низьковато було, низьковата передача була. Зараз непорозуміння. 20-22. Тайм-аут. Тайм-аут від Васипа Талибова. 22-20 рахунок. Цікавий матч. Отак от, якщо глянути, це майбутнє вінницького волейболу. Ось так. Хтось скаже, що там МХП «Колос» у вищій лізі. Ну, там уже хлопцям, знаєте, за 20 є, грає. Це вже сьогодення, а оце майбутнє. Тим, яким 15, 16, 17, 18. Вінницький фаховий коледж Реміщенка. А це якийсь цікавий удар від Нечипорука. І забиває Богдан Помагайба. 21-22. Скорочує відставання Вінницький фаховий коледж. Скорочує. Заміна. В'ячеслав Кушнір виходить замість Олександра Нечипорука. Виходить в першу лінію. Сьомий номер не розрахував. Це перед м'яча 23-21. Я сказав, що це вирішальний момент другого. Артем Міщенко, силова буде подача, його виконання. Ні, це не силова, ну десь так. Блокують. Юрчак блокує. Шевчук! Шевчук забиває.
Не дарма йому колись, коли? 2 роки тому, 3 роки тому вручив приз Микола Томін, який в цьому році пішов з життя, видатний волейболіст в історії вінницького волейболу, невеликого зросту, але який вистрибував там, як казав Леонід Миколаївич Моргаєв, по самі, ну, в общем, вам по пояс буде. Помагайте. Прям Шевчука, Шевчук в атаці. Шевчук! Ні. Ну, далекувато. М'яч там був за антеною. Силовий був удар Шевчука. Але для цієї передачі, ну, ризикував Шевчук. Христофор. Христофор помиляється. 25-23. Школа виграє і за партіями 2-0. Олександр Мазан з Вінниці працював для вас у цій партії.